Грудень 2015 року у Хмельницькому відкривають дитячий розважальний комплекс Хеліксленд. Дмитро Нагута, засновник компанії, називає цю подію найбільшим на той час бізнес-проектом в Україні. Це найбільше враження, яке ми зробили. І ми зробили це, тому що ми в першу чергу, з цього міста, з города Хмельницького. Серед цих людей багато вкладників Хеліксу вони задоволені, бо бачать, що їхні гроші справді працюють. Компанія з головним офісом у Лондоні позиціонує себе як інвестиційна в Україні. Хелікс нібито мав вкладати гроші у цікаві та важливі промислові і соціальні проекти, щоб потенційні вкладники повірили компанії на своїх сторінках у соцмережах. Хмельничанин Дмитро Нагута у минулому журналіст і телеведучий публікує яскраві фото і навіть представляється родичем президента світлини Кіпру. Дубаї, Берліну і ще десятки країн, де Хелікс працює і процвітає вебінари, конференції, майстер-класи, власна платіжна система щодня, нові вкладники і бонуси, якщо приведеш у структуру товариша. А це вже відео з приміщення Тернопільського міськрайонного суду. Саме тут напередодні обирали міру запобіжного заходу Дмитру Нагуті та двом його колегам. 1 грудня на Тернопільщині СБУ затримала керівників Хеліксу. Їх підозрюють у шахрайстві, в особливо великих розмірах. При мінімальних вкладеннях вони обіцяли людям за хмарні 240% річних і дивіденди щомісяця. Що на «Це засідання справедливості. А що обіцяли вам? Кожен року виплачувати дивіденди. Я купив пакет на півтора тисячі доларів. І слідчий пакет я купив був на 500 доларів. Загальна сума мені складала 4600 доларів. У суді адвокат підозрюваного та сам Дмитро Нагута намагаються довести слідству, що невинні Хелікс, мовляв, не є фінансовою пірамідою. Навпаки, усім вкладникам компанія давала можливість заробити. В історії було багато подібних випадків, чого варта лише МММ. Але людей це, схоже, нічому не навчило. Вони досі вірять у диво і в те, що гроші можуть впасти на них просто так, вважають психологи. Чому ми граємо в лотерею? Знову ж таки, швидка нажива, швидке бажання отримати щось таке і, і побільше. Так? І це така рекламна компанія, яка говорить про те, що ну буквально тобі нічого не треба робити, мінімум, а отримаєш ти максимум. А це привабливо, і багато людей, які саме от на, ведуться на такі речі. Те, що Хелікс це фінансова піраміда, було відомо з самого початку, переконані економісти. Більше того, вважають, що компанія цього навіть не приховувала. Вона існувала лише юридично, але фактично ніякої діяльності не здійснювала. І це легко було перевірити. А ті вкладники, котрі обрали Хелікс, шукали альтернативу банківським установам, бо хотіли заробити більше. Просто наші люди сподівалися, що вони зайдуть десь в перших трьох-чотирьох сходинках і будуть отримувати ці кошти знов ж таки за рахунок е, е, наступних вкладників. То я вам знов ж таки кажу, це свідомість наших людей. На сьогодні Дуже розмита така наша свідомість стосовно вкладення коштів в банківські установи. Підірвана довіра до фінансових установ. Люди мають гроші на руках, вони не вкладають їх в банки, вони не довіряють банківській системі. Відповідно, вони сподіваються, що вклавши гроші в фінансову піраміду, вони зможуть отримувати більше доходу. За словами Дмитра Нагути, свої гроші у Хелікс вклали понад 257 тисяч українців. Скільки їм не виплатили обіцяних, залишається лише з Поки що прокуратура називає цифру у 2 мільйони 700 тисяч гривень. 4 грудня суд обрав міру запобіжного захиду засновнику Хелікс Кепітал Дмитру Нагуті. Він перебуватиме під вартою до 27 січня наступного року або може вийти під заставу у 5 мільйонів гривень.